Що не зробиш заради B M W? Куме! Помагай! Хто катався на класиці, знає, що це означає. Кажи, він зараз на плече мотор оп і пішов. Це ж не п'ять літрів, це ж обичний чугунний блок. Що ти переживаєш? <laughs> Коротше, давайте я понесу коробку, а ви все остальне. Все, я поніс. Та він тут нормально смотриться, ще як на B M W.
Теперь не спіши тут, притормажуй чуть-чуть. Притормажуй. Притормажуй. Ой, ебать його рот, блядь.
Геркулес. Що не зробиш заради B M W? Для того, щоб було приємніше працювати з даним агрегатом, ми його зараз трішки відмиємо. І відмиємо заодно коробочку, яку ми взяли. В ній є пошкодження. Як бачите, ось тут не вистачає штоку. Ось такого, як отут. Це для перемикання передач. І ми попробуємо його взяти з цієї коробки. Я думаю, що він не підійде, тому що це п'ятиступка, це чотирьохступка. Сама коробка візуально однакова. В принципі, я думаю, перехідної плити робити ніякої не потрібно буде. А що стосується самого перемикача, то скоріш за все, що прийдеться шукати інакший. Не хвилюйтеся, масло я зараз буду зливати. До речі, подивіться, це звичайна кузовна хімія, але досить непогано відмила. Надовго не залишайте, бо будуть ось такі от білі окисли. Дивіться, як працює класно. Тільки наніс, вже бачите, як потекло. Вандали! Краще б мені віддали, я б на такому їздив. Дивіться. Getrack. Оп. Кого там цікавлять, яке там передаточне число? Дивіться, маркування коробки. До речі, цю коробочку підігнали нам наші колеги, можна так сказати, за миску вареників.
Тут у нас дванадцять. А тут тринадцять. Коротше, зібрали зі всього, що було. А ну, пробуємо. Опа! Ще легше навіть, чим думав. О, навіть вже в неї не гудить. Вже зекономили. Тепер подивимося, чи вони у нас хоч схожі. Опа! І що там? Наче, наче воно. Далі вже подивимося по вилкам, по діаметру. Чик. Перемиваємо, очищаємо, знімаємо карбюратор, будемо переварювати впускний колектор під вже форсунки. Будемо робити повноцінний інжектор. Керування буде блоком, як я вже казав, январь. Мені треба сюди втикнути чотири форсунки.
Понятно.
Тобто, перша проблема.
И ресивер.
І ресивер. А якщо є жигульовський колектор, там від шістнадцяти клапаної від інжектора, допустим, від восьми клапаної.
Не пойдет, пойдем пос, пос... Видишь, рампа где ставится?
Ага, я зрозумів, тобто ну, в голові.
В голове. Нифига не подойдет, правильно?
Отпадає. Отпадає. Тут у нас нічого не вийде, бо там крайні тридцять один має по центрах. Тобто його навіть якщо я розріжу, то вони дуже все рівно дуже близько один біля одного. Там однакова відстань, всі чотири. Зараз покажу, як він виглядає. Він от сходиться як жигульовський.
Я вижу, вижу.
От він зразу сюди сходиться, і тут немає навіть в ньому толком місця.
Ну, здесь же можно форсунки врезать?
Ну там місця майже немає, бо там патрубок, там він йде з подогрівом, і там канали все йдуть. Тобто ці всі канали треба переварювати. Він внутрі тут, типу, як іде як двойна рубашка. Всередині виходить.
Смотри сюда. А как машина называется у тебя?
B M W. Ось це наш заводський колектор. А нам потрібно зробити його під інжектор. Інжектор. То треба буде робити під форсунки, потім сюди рампу. Ось цей резервуар ми так візьмемо, це ресівер. Я його відріжу і приваримо до колектора мого. І тоді буде і під дросельку місце, і форсунки я отут де буду варити, так і зроблю місця під форсунки якраз.
Может быть. И ресивер будет для...
Я візьму свою рідну площадку. А, тут ото тридцять, а мені треба тридцять один. Якраз нормально.
А ну там ширше где?
А мені навпаки, чим коротше, тим краще.
Да, потому что у тебя еще здесь выходит.
Да, то я отут, де ізгиби йдуть, отут я і відріжусь.
Да?
І в мене тут де тридцять, а мені потрібно тридцять один. По п'ять міліметрів тут натягнути це взагалі не проблема. І це чотири окремих, я тут зроблю форсунки собі. B M W. B M W. Куме! Помагай! Масло заливна пробка. Круто. Зато точно відкрутиш. Можна кран поставити такий. Маєвського там чи який. <laughs> Де ці всі помощники, коли вони надо? О! І назад на нівське колесико. А тут, до речі, наша турбінка. Не знаю, маленька, звісно, холодна частина, але спробуємо спочатку на ній, а потім вже будемо модернізувати. До речі, підскажіть в коментах, багато хто рекомендує поставити газелівську турбіну. Кажуть, в неї нормальний потенціал. Ну і заодно, можливо, є якісь ще варіанти недорогі, тому що у нас бюджет дві тисячі доларів. Це разом з вартістю автомобіля. А в кого є які варіанти на рахунок турбіни на бензиновий мотор об'єм один і вісім, пишіть, можливо, щось поставимо, що ви порекомендуєте. Хто катався на класиці, знає, що це означає. До речі, нормальний варіант, бо металевий закисає, а ось цей буде жити. Поставимо на слів масла поддон. Хотів також розповісти про нашу коробочку. З коробочкою у нас вийшла лажа. Можливо, хтось помітив, хтось не помітив. Коли ми відмивали нашу коробку, по шліцам вона сходиться, а центральний вал іншого діаметру. Це по-перше. По-друге, в даній коробці посадочне місце. Сам вал сидить більш глибше. Як ми будемо його поєднувати з коробкою, поки що не знаю. Можливо, вирішиться питання за рахунок щеплення. Поміняємо корзину, поміняємо сам диск. Можливо, там інакше, ну, це все заміряємо. Ми зараз заїдемо ще на нову почту. Заберемо запчастини до автомобіля. У нас тут виїзд такий, машин купа. Хотів би розповісти коротенько про посилочки. Дивіться. Приїхали до нас отакі от тримачі стандартні під ключики. Взяли, тому що часто запитують зробити звичайний ключик, і можна зробити під чіп. Також сюди є, можна поставити так називаємо сімочку. І буде стандартний ключик. Це раз. Далі, це я взяв ще смарт-ключик, ще один, для, щоб був інакший дизайн. У нас їх є багато. Далі, ми займаємося рихтовкою алюмінія. Приїхали скоби по алюмінію, два різних метала. З розборочки забрали шків. Цей шків буде стояти на B M W від десяточки. Потрібно продумати якусь перехідну плиту для того, щоб його зафіксувати. Тому що там кріплення зовсім інакше і він сильно втоплений буде, якщо ми його просто прикрутимо на штатне кріплення. Тому будемо щось думати, якісь перехідники.
Їдемо на розборочку, зараз заберемо катушки. Це ось тут на базарі знаходиться. А, нижній ринок. Колись кафе «Козак» було. Це Мазда триста двадцять три. Кажуть, Тойота не ламається. У них просто чек не засвічується.
Да, так, все нормально.
Так, форсунки нам досталися майже на халяву. Жигульовські, Словаччина. Мене жінка вигнала з шморком. Коротше, Ельдар, якщо треба, можу поділитися. Щоб ви розуміли, коли знімається це відео, це якраз я сьогодні подивився Ельдара серію про B M W останню. Зробили хлопцям такі от шафи і зробили їм такі от диванчики. А? По автосервісному? На даний момент, що ми змогли придбати? Автомобіль шістсот доларів, турбіна досталася майже безкоштовно, тисячу гривень. Коробка ще має ремонтуватися, тому вартість її поки що невідома. Проводка з датчиком колінчатого валу, з дросельною заслонкою, з шківом дві тисячі вісімсот. Завалявся вже моторчик наш. Так, рідний колектор чим він нам не підходить? По-перше, немає ресиверу, немає з чим боротися. Е, в ньому немає отворів під форсунки. Е, паливна рампа в нас від класики. І якщо порівняти її з нашим колектором, різниця в тому, що е, від класичного двигуна він іде здвоєний. І відповідно паливна рампа також по ширині е, відрізняється. Ми будемо переробляти паливну рампу. Це все краще робити на машині, але так як там зараз під капотом закінчуються підготовчі роботи по малярці, то будемо робити зараз це все окремо. Взагалі для цієї процедури простіше скинути стартер. Жінка питається, де ти так навчився? А розбери його. Тут все чистенько. Немає великого такого нальоту. Прокладочки нормальні, ось одна трішки тріснула. Ну, все рівно це все замінимо. Ми зараз це все розберемо, потім навішаємо легенько на машину і будемо відрізати. Кому потрібен даний агрегат, <laughs> звертайтеся. Бережіть себе.
В Жигулях він стоїть навпаки, а тут ми будемо його перевертати. Давайте спочатку для зручності відріжемо трішки далі, а потім будемо підганяти. Звісно, це можна було б все зробити гарненько, на столі, на стелажиках, там це все розложити, виставити мотор на автомобіль, підігнати, але у нас з вами, по-перше, обмежений бюджет. Я сам не моторист, в моторах загальне розуміння маю, але до моторів я далекий, скажу вам чесно. Але в нас основна задача зробити це своїми руками. Це перше. Друге, мінімальний бюджет. Дані проекти, якщо ви хочете зібрати щось потужне, воно дешево не обходиться і запчастини якісні коштують нормальних грошей. Попробуємо видавати максимум нашого бюджету і зробити щось схоже на потужний класичний автомобіль. Що у нас там вийшло? Ми зможемо прихватити і це все зсередини через колектор розточити і потім обварити. Щось я роблю і сам стрімаю, що це має бути. Клієнтських такі експерименти не проведеш, а тут можна здіватися як хочеш. Не уверен, що це треба показувати, але коротше, от, коли неопитний, отаку можна хрінь зробити. Коротше, якось горем на, на, на пополам ми його прихватили. Це обварюємо, а цю переріжемо, зробимо окремий вхід, тому що вона тут сильно не співпадає. А ці три, наче непогано, тут на край. Обточиться все зсередини. Після того, як нормально це все обваримо, будемо висверлювати місця під форсунки. Але це вже наступна серія.